Е, Ну, всіх хлопців з будучим вашим святом хочу з- привітати. Е, Може, і дівчатка, які захочуть зв'язати своє е, життя е, з цією професією. Ось. Е, Ну, що хочу сказати. Е, Наш центр є одною з головною частини, частиною, яка е, со- создає е, топографічну карту е, від початку е, її складання і до остаточного е, продукту, який виходить, це сам лист топографічної карти. Я являюсь е, офіцером, який вже остаточний продукт видає у війська. Е, Також в центрі дуже багато професій, які пов'язані, е, пов'язані е, з роботою е, з- на початковому етапі, це прив'язка навігаці... е, а- аерознімків, е, виконання, е, карто... ну, проводиться картографірування, е, вичерчуються всі дороги, всі мости, всі, ну, е, об'єкти, які на карті ви бачите. Е, Потім ця карта попадає, от у нас є представник е, відділу видання, е, які, е, де вже не безпосередньо друкується топографічна карта. І потім вона вже е, після того, як віддрукувалась, її забезпечуються війська. От. Е, х- е, Спеціалісти нашої е, с- спеціальності військові готуються тут, недалеко від вас, е, в інституті Шевченка. Там є військова кафедра, е, є е, спеціальність картографії, по-моєму, да? Е, Факультет е, картографії. Ви всі, хто побажаєте, будь ласка, я вас запрошую, вступайте. Це більш дев'яте, десяте, одинадцяте класи. дев'ятих, десятих ще дуже багато врем-, е, часу є подумати. От. За нашою проц- професією, в принципі, велике майбутнє тут у нашого центру, який знаходиться у вас в селищі. Ось. Тому запрошую, будь ласка.